Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Вероніка. У Тернополі очікується хмарна погода, але з проясненнями. Температура повітря вночі 15-18 градусів тепла, вдень 26-28 градусів тепла.
Мене звати Дар'я. У Тернопільській області буде хмарно, з проясненнями. Можливий невеликий дощик. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла, вдень 25-30 градусів тепла.
Бажаю вам гарного дня, все буде добре.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.